Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні прийшов час розказати вам казку про лісових трудівників. У зеленому призеленому лісі жили звірята, які дуже любили працювати. Кожен з них мав своє улюблене заняття і допомагав іншим. Зайчик дуже любив город. Щоранку він вибігав з хатинки з лопаткою, поливав моркву, сапав грядки і розмовляв зі своєю капустою. Ростіть великі та хрусткі, мої зелені подружки. Білочка працювала на своєму дереві. Вона сушила грибочки, складала горішки в дупло і плела затишні килимки з моху. Їжачок збирав яблучка, груші, носив їх на спині до свого сховку і ділився ними з усіма. Ведмедик умів теслярити. Він змайстрував зручну лавочку для всіх лісових друзів, будку для собаки Барбоса, що жив біля лісу,
І гойдалку для звірят.
Як добре працювати разом, казали звірята, і весело, і корисно. Але одного разу в лісі з'явився ледачий барсучок. Він тільки лежав під кущиком і позіхав. Навіщо працювати, він бурмотів щодня? Все ж і так є. Але коли настала осінь, виявилось, що у барсучка нема ні хатки, ні припасів. Він дуже змерз і зголоднів. Тоді звірята його пожаліли, пригостили пиріжками з капустою і попросили допомогти. Барсучок спробував. Спочатку він допоміг зайчику з грядками, потім ведмедику з гойдалкою,
потім білочці зі збиранням горішків.
А потім він замислився. Ой, як цікаво працювати! А ще як приємно ввечері відпочивати з друзями, знаючи, що зробив щось добре. Відтоді і барсучок став справжнім лісовим трудівником. Ось така казка, малята. Дякую вам за увагу. До наступної казочки.